В небі сонце посміхнулося ясне, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Шевченко – це голос душі українського народу, його крик, стогін, сльози, а разом з тим поклик гніву.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас, він як душа нашого народу, правдива і щира.
Любіть свою батьківщину і мову так, як любив Тарас Шевченко. Для його пам'яті це було б найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником.
Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти. Твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайняло й запало.
Поезія Тараса Шевченка була і є потужним чинником формування українців як нації, поштовхом до самоусвідомлення. Його пророчі слова і сьогодні надають сили нашим захисникам та захисницям.
Поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вогонь запеклих не пале.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик.
Окрадені, замучені, в путах помираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збав вражої наруги, і поборов ти першу силу, побориш і другу.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Встань же, Боже, суди землю суддей лукавих. На всьому світі твоя правда і воля, і слава. І все то те лихо, все, кажуть, від Бога, що вже ж йому любо людей мордувати, а надто сердешну мою Україну.
Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.